Яку мрію про Україну ви б хотіли бачити здійсненою впродовж 10 років?
Хотілося б швидше, але думаю, ця мрія є у всіх — мир. Адже це зараз найважливіше, що є. Повне відсторонення від Росії, від її впливу та взагалі незалежна, спокійна, щаслива Україна.
Саме найближче мирне небо. Тихі ночі. Ночі вийти кави попити просто. Випустіть, закінчить комендантську годину. Якщо за 10, не знаю, розвиток економіки швидкими темпами. Максимально європейська якість життя, якщо на то пішло. Ну, а так, в принципі, мене в Україні все влаштовує.
Чесно кажучи, складно сказати. Ну, моя найбільша мрія — це, мабуть, щоб мій молодший брат мав найкраще майбутнє в цій країні. Це, гадаю, все. Це складне питання, адже має бути великий комплекс дій, які мають бути направлені на покращення нашого майбутнього, але невідомо, чи так буде, чи не буде, тому складно сказати.
Ну, що мрія? Мрія, як у всіх нормальних людей, щаслива, квітуча, <laughs> україномовна Україна, в якій будуть жити українці щасливо.
Яку мрію про Україну ви б хотіли бачити здійсненою у найближчі 10 років?
О, можна і ближче. Мир. Щоб у нас була перемога.
Ну, найближчі 10 років хотелось бы, конечно, независимой Украины. Вот, это самое главное. Но вообще в дальнейшем просто хочу, чтобы у нас страна процветала и была такая, как есть, потому что у нас огроменное количество природы, у нас вообще невероятно красивая страна, но сейчас она в ужасном состоянии, поэтому хотелось бы ей процветания.
Впродовж 10 років я б хотіла, щоб в першу чергу була перемога, а далі, щоб за мінімальні строки в нас в усіх відновився цей дух єдності, і ми змогли за допомогою нього відбудовувати нашу країну.
Щоб именно був мир у нас, саме основне. Також підняті зарплати, це теж. І все, щоб було дуже добре.
Ну, щоб настав мир, в принципі, щоб всі хлопці повернулися живими назад на свої місця, там, де вони й були. Ну, і, в принципі, щоб процвітала Україна, а не так, як ми з кожним роком все краще і краще падаємо на дно. А так, щоб ми процвітали і щоб наші молоді спеціалісти були в Україні. Тому що щоб вони не виїжджали за кордон, більшості, щоб ну, за зарплати це, звичайно, було б також дуже файно, особливо молодим спеціалістам, таким як педагоги або лікарі, було б дуже дійсно круто.